Вправа 1267. Виконай дії. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Нам треба від 7 відняти 2,3 і додати 4,10. Давайте ми не будемо спочатку віднімати, а запишемо цей вираз трохи по-іншому. Ми пишемо, що це дорівнює. І пишемо, що це буде 7 додати. Ми спочатку додамо 4,10, а потім віднімемо 2,3. 2,3. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку виконаємо дії в дужках. То це буде 7 цілих плюс. Тепер дивимося, 4 мінус 2 це буде 2, то 2 цілі. Далі знаменники в нас однакові, тоді чисельники віднімаємо, записуємо 10 мінус 3, 11. І це дорівнює. То пишемо це 7 плюс 2 цілі. 10 мінус 3 це 7 одинадцятих. І це дорівнює. 7 плюс 2 це буде 9 цілих. І залишається 7 одинадцятих. Є. Ну що ж, а зараз переходимо до другого завдання. Бачимо 12,1 мінус 5,4 плюс 3,6. Виконуємо спочатку додавання в дужках. То ми пишемо, що це дорівнює. Отже, 12,1, так, мінус. І у дужках тоді у нас буде 5 плюс 3 це 8. Пишемо 8 цілих. Давайте я запишу 8 цілих. Так, далі спільний знаменник у нас 7, то в чисельнику буде 4 плюс 6. Записуємо сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 12,1. Тепер ми віднімаємо 4 плюс 6, це буде 10 сьомих. Ну, давайте ми запишемо це в такому вигляді, як віднімаємо мінус. І 10 сьомих ми запишемо як 8 плюс, а 10 сьомих ми запишемо як 7 плюс 3 сьомих.
Є. І пишемо, що це дорівнює. То це буде 12,1 сьома мінус. Тепер дивіться, що у нас тут у дужках буде. Це буде 8 плюс. Це можна записати як 7 сьомих або одиниця плюс 3 сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Пишемо, що це дорівнює. І записуємо, що це дорівнює 12,1 сьома мінус. Ну, а тепер дивимося. 7 сьомих – це одиниця, 8 плюс 1 – це 9. То ми пишемо мінус 9 цілих. Ну і ще в нас тут є 3 сьомих, то пишемо мінус 9,3. І це дорівнює. Ну що ж, ми не можемо від 1 сьомої відняти 3 сьомі. Тому 12 записуємо як 11 плюс 1. То пишемо, що це дорівнює, не 12 пишемо, а 11. І одиницю ту, яку ми тут маємо дописати, запишемо як 7 сьомих. Тоді 7 сьомих плюс 1 сьома, то ми пишемо тоді 7 плюс 1 буде сьомих мінус 9,3. І це дорівнює. Ну що ж, 7 плюс 1 – це 8, тобто ми пишемо, що в нас в кінці кінців буде 11,8 мінус 9,3. Є. Ну що ж, давайте тоді віднімати. 11 мінус 9 – це буде 2 цілі. Далі знаменники у нас однакові, то в чисельнику записуємо 8 мінус 3, записуємо сьомих. І це дорівнює 2 цілих. 8 мінус 3 – це буде 5 сьомих. Є. Ну що ж, а зараз переходимо до третього завдання. Бачимо, тут є 5,6 мінус 3,2 відняти 9,3 мінус 8,4. Пишемо, що це дорівнює. Ну що ж, першу різницю в дужках можна легко порахувати. Отже, 5 мінус 3 – це буде 2, 2 цілі. Знаменник у нас однаковий, тоді віднімаємо чисельники, буде 6 мінус 2, записуємо сьомих. Є мінус. А отут уже починаються проблеми. Від 3 сьомих ми не зможемо відняти 4 сьомих. Тому я пропоную 9 записати як 8 плюс 1. То ми пишемо мінус. Давайте спочатку будемо розписувати. І записуємо тоді не 9, а 8. 8 плюс 1 одиницю запишемо як 7 сьомих. Тоді аналогічно, як тут ми записували, то ми пишемо, що це буде 7 сьомих плюс 3 сьомих, це буде 7 у чисельнику плюс 3 сьомих. І мінус, а тут у нас 8,4. 8,4.
І це дорівнює. Ну що ж, 6 мінус 2 – це 4, то ми пишемо, що це 2,4 відняти. Ну, а у дужках у нас тут уже буде 7 плюс 3 – це 10, то ми пишемо 8,10 мінус 8,4. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Я перенесу. Отже, буде 2,4 мінус. Ну і тут як нам відняти 8 мінус 8 – це буде 0, 0 цілих ми не пишемо. А от 10 сьомих мінус 4 сьомих, знаменник у нас однаковий 7, то у нас буде мінус 10 мінус 4, записуємо сьомих. І це дорівнює. Тобто це буде 2,4 мінус 10 мінус 4, це буде 6 сьомих. І це дорівнює. Ну, знов таки, від 4 сьомих ми не зможемо відняти 6 сьомих. Давайте ми двійку запишемо як 1, пишемо плюс. Ну, а одиницю ми запишемо як 7 сьомих. Тобто пишемо як 7 сьомих і плюс 4 сьомих і мінус 6 сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це буде одиниця плюс. Знаменник у нас однаковий 7. Ті дії, що між дробами, ми виконуємо між чисельниками. То ми пишемо тоді, у чисельнику буде 7 плюс 4 мінус 6 сьомих. І це дорівнює 1 плюс 7 плюс 4 – це 11, а 11 мінус 6 – це буде 5. Тобто плюс 5 сьомих. І це буде дорівнювати 1,5, записуємо, сьомих. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. 5,1 плюс 3,3 мінус 4,2. Спочатку виконаємо додавання в дужках. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, в дужках 5 плюс 3 це буде 8 цілих. Далі 1 четверта плюс 3 четвертих, знаменник однаковий, то ми записуємо 1 плюс 3 четвертих мінус 4,2. І це дорівнює. Ну що ж, 1 плюс 3 це буде 4, то ми пишемо, що це дорівнює 8,4 мінус 4,2.
І це дорівнює. Ну, що таке 8,4? Ми пишемо, що це 8 плюс 4 четвертих мінус 4,2 сімнадцяті. І це дорівнює. 4 четвертих – це одиниця, то ми пишемо, що це 8 плюс 1 і мінус 4,2 сімнадцяті. І це дорівнює. Переносимо. Тепер дивимося, як нам від 8 плюс 1 відняти 4,2 сімнадцяті. Нам треба одиницю записати як 17 сімнадцятих, то ми пишемо, що це буде 8 плюс 17 сімнадцятих мінус 4,2 сімнадцяті. І це дорівнює. Ну, тобто ми пишемо, що це 8,17 мінус 4,2 сімнадцяті. І це дорівнює. 8 мінус 4 – це 4 цілих. 17 мінус 2 – це буде 15. Записуємо сімнадцятих. Є. Ну а зараз переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 9,8 мінус 5,8 відняти 1,12 плюс 1,8. Ну що ж, виконуємо дії в дужках, бо знаменники тут однакові в дужках, інакше ми не згрупуємо їх. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Отже, в дужках 9 мінус 5 це буде 4 цілих. Знаменники однакові, тоді віднімаємо чисельники. 8 мінус 8, записуємо сімнадцятих, відняти. Ну, а тут уже додаємо у дужках. 1 плюс 1 це 2 цілих буде. Далі знаменник у нас однаковий, додаємо тоді чисельники. Тобто буде 12 плюс 8. Записуємо тринадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, 8 мінус 8 це 0, тобто пишемо 4,0 Так, мінус 2 цілих. Ну, а тепер у нас 12 плюс 8 записано. Що нам робити 12 плюс 8? Це буде 20 і 20 тринадцятих. І відняти 20 тринадцятих буде складно. Я пропоную тому записати 12 плюс 8 як 13 плюс 7. То ми пишемо мінус 2 цілих, а тут записуємо 13 плюс 7 тринадцятих.
І це дорівнює. Ну що ж, 0 сімнадцятих це просто 0, то ми пишемо, що це дорівнює 4. Тоді пишемо мінус. Ну, а в дужках у нас буде 2 плюс, це в нас 13 тринадцятих, плюс 7 тринадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Тепер дивимося. Це буде 4 мінус. Давайте ми 4 запишемо як 3 плюс 1. Це нам допоможе. Пишемо 3 плюс 1 мінус. Ну, а тепер у дужках у нас що записано? 13 тринадцятих – це одиниця. 2 плюс одиниця – це 3, то буде мінус 3 цілих. Ну і ще в нас є 7 тринадцятих. 7. Записуємо тринадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб зараз відняти, ми одиницю запишемо як 13 тринадцятих, то ми пишемо 3 плюс 13 тринадцятих мінус 3,7 тринадцятих. І пишемо, що це дорівнює. Це можна сказати як мішане число 3,13 тринадцятих мінус 3,7 тринадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, 3 мінус 3 – це 0, попереду 0 не пишуть. 0 цілих, і знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, то це буде 13 мінус 7, записуємо тринадцятих. І це дорівнює. 13 мінус 7 це буде 6, пишемо тринадцятих. Є. Переходимо до шостого завдання. Бачимо 19,3 мінус 7,16 відняти 4,5 плюс 3,3. Ну що ж, давайте тоді виконувати дії в дужках. І це дорівнює. Чому в дужках? Бо тут згруповані не з однаковими знаменниками, по-інакшому не згрупуєш. Ну що ж, від 3 дев'ятнадцяті відняти 16 дев'ятнадцятих важко, тому давайте ми 19,3 запишемо трохи по-іншому. 19 запишемо як 18 плюс 1, а одиницю запишемо як 19 дев'ятнадцятих. То пишемо в дужках. То буде не 8 19, а буде 18 плюс одиниця або 19 дев'ятнадцятих. То 19 дев'ятнадцятих плюс 3 дев'ятнадцяті це буде 19 плюс 3. Записуємо дев'ятнадцятих. Так, мінус 7,16 дев'ятнадцятих, 16 дев'ятнадцятих. Так, відняти. Ну, а тепер тут ми виконуємо додавання в дужках. 4 плюс 3 це буде 7. Так, далі знаменник у нас однаковий, додаємо чисельники, буде 5 плюс 3.
Записуємо восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках тоді в нас буде, пишемо 18 цілих. Отже, 19 плюс 3 це 22. 22 19, 22 19, мінус 7,16, мінус 7,16. Так, і відняти. Ну що ж, 5 плюс 3 це 8, то буде мінус 7,8. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо і пишемо це дорівнює. Отже, вже можемо віднімати. 18 мінус 7 це буде 11. Пишемо 11 цілих. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники. То ми пишемо 22 мінус 16. Записуємо, усе це буде дев'ятнадцятих. І відняти. Ну, а що таке 7,8? Це 7 плюс 8 восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 11 цілих. 12 мінус 16 це буде 6. Пишемо 6 дев'ятнадцятих. І відняти. А в дужках у нас тут буде 7 плюс 8 восьмих, це буде 8 восьмих, це одиниця, 7 плюс 1. То ми записуємо, що це буде 11,6 мінус 7 плюс 1 це 8, мінус 8 цілих. І це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо цілі частини. 11 мінус 8 це буде 3 цілих, і у нас ще залишається 6 дев'ятнадцятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання з доволі громісткими і складними міркуваннями, коли є операції з мішаними числами. На цьому вправу завершено.